Привіт! Мене звати Наталя, мені 23 роки, я з Івано-Франківська і я вже третій місяць знаходжуся на вакансії 0350 піцерія. Наша робота не є дуже складна фізично, ми маємо орієнтовно 45 годин робочих на тиждень і 1-2 вихідних. Цього достатньо для того, щоб відпочити, набратися сил, погуляти, відвідати якесь нове місто. Ми живемо в невеличкому місті Ренсбург, але неподалік знаходиться Гамбург, в який ми вже давно плануємо навідатися з подругою. Також ми проживаємо в невеличкому хостелі, який знаходиться в центрі нашого міста. Ось так виглядає наша кімната. Тут два ліжка, столик, шафа-купе, телевізор, місце для наших особистих речей. Досить комфортно і зручно. Ось так виглядає наша кухня. Вона велика, простора і місце для обіду, вечері або сніданків. Вона розрахована на декілька кімнат, є великий холодильник, всього достатньо. За кімнату ми платимо 520 євро, але входить сюди прибирання і, в принципі, все, що необхідно для нашого життя. На роботі до нас ставляться дуже лояльно і приємно. У нас є хороші менеджери, які завжди піклуються про те, щоб ми були ситі, не голодні, щасливі і задоволені. А також приємні колеги, які розуміють, що ми не все розуміємо, але стараються нам все пояснити. Коли ми щось не розуміємо на німецькій, нам вже говорять на англійській. Є деякі колеги, які взагалі стараються говорити з нами на українській. Це дуже смішно, оскільки ми сміємося з подругою, що швидше німці вивчать українську, ніж ми німецьку. В загальному ми, в принципі, задоволені вакансією, ми не перетруджуємося і маємо достатньо вільного часу для того, щоб приділити його для себе і для свого здоров'я. Особисто я ще займаюся в залі. Тут досить гарні ціни і мене все влаштовує. Також хочу подякувати компанії MAVISTA за те, що ми отримали незабутній досвід перебування в Німеччині на роботі, за те, що нам вдалося заробити кошти і провести гарний час, ознайомитися з новою культурою і з цікавими людьми. Надалі буду також користуватися вашими послугами, оскільки ви дали нам гарну допомогу, підтримку і завжди були на зв'язку. Дякую вам!